Ви слухаєте «Вашу свободу». Веду її сьогодні я, Ірина Штогрин. Вітаю вас. Не пройшло й тижня відтоді, як Верховна Рада ухвалила новий кримінальний процесуальний кодекс, а вже опозиція зареєструвала проект постанови про скасування ухвалення кодексу, оскільки в ніч на тринадцяте квітня в залі були присутні всього п'ятдесят народних депутатів, а в той час, як для результативного голосування має бути не менше двохсот двадцяти шести. Однак відповідна кількість карток проголосувала, але депутатів у залі не було. Що ж не так з новим кримінальним процесуальним кодексом і які перспективи того, що справді може бути скасованим рішення про його ухвалення? Це запитання я сьогодні поставлю президенту Інституту правової політики, колишньому міністру юстиції Миколі Оніщуку. Вітаю вас.
Доброго дня вам і нашим шановним радіослухачам.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять наш студійний телефон, код столиці нуль сорок чотири. І перше запитання. Так що, справді може бути оскаржене ось ухвалення Кримінального процесуального кодексу, Микола Васильович?
Можливо, розпочнемо з того, що Верховна Рада України так і не спромоглася виконати конституційний імператив щодо особистого голосування народних депутатів. Ця тема неодноразово піднімалася, ви пам'ятаєте, в парламенті, і мусимо констатувати, що, очевидно, якщо стати на конституційний імператив, на конституційну вимогу, то всі закони України, чи не всі закони, майже чи не всі закони, мали бути скасованими. Виходячи з того, що, очевидно, в залі, як правило, не є достатньої кількості депутатів фізично, які здійснюють голосування. Ви знаєте, що е, опоненти такої е, точки зору будуть говорити про те, що, тим не менше, ті народні депутати, які проголосували, були зареєстровані у Верховній Раді, е, і якраз факт реєстрації народного депутата є доказом того, що е, голосування його картки відповідає його волевиявленню. Це до того, що, незважаючи на всі зусилля, які приймалися і політиками, і навіть були спроби у самому парламенті вирішити цю проблему щодо особистого голосування, ця тема так і залишається невирішеною. Тому, що стосується,
В контексті того, що в нас зараз відбувається, от які перспективи, скажімо, цієї постанови або навіть звернення до Конституційного суду?
ну, що стосу-, що стосується конкретної ситуації, очевидно, що з формально-правової точки зору, я маю на увазі, очевидно, голова Верховної Ради підпише цей закон, направить його президенту.
Ваш прогноз?
І президент, виходячи з того, що це була його законодавча ініціатива, швидше за все його підпише та буде опублікований і набере чинності. Такий мій прогноз щодо нового К П К.
Ось опоненти, власне, і критики нового кримінального процесуального кодексу звертають увагу на те, що є такі норми у ньому, які прямо суперечать Конституції. Серед них називають, зокрема, положення про те, що захисником суб'єкта відповідальності у кодексі може бути лише адвокат, в той час як Конституція зазначає, що захисниками можуть бути інші люди, наприклад, родичі.
Ви знаєте, дійсно, ця тема, вона присутня і є ґрунт для того, щоб вести дискусію, але, як на мене, вона насправді не є визначальною для того, щоб оцінити, що за документ отримала країна в ніч, коли приймався новий ка пе ка. На моє переконання, при всіх вадах, а вони є, нового ка пе ка, і ми про них, очевидно, ще поговоримо, все ж таки це суттєвий крок, суттєвий крок, очевидно, суттєвий крок в розвитку і вдосконаленні нашої системи кримінальної юстиції і кримінального судочинства. Принаймні, це крок у напрямку гуманізації і європейзації усього кола відносин, які стосуються кримінального переслідування та, власне, захисту прав особи в суді, коли вона є обвинуваченою чи підсудною.
Це вже, власне, чи не десятий ефір Радіо Свобода, де ми обговорюємо новий кримінальний процесуальний кодекс, оскільки так звана нова Біблія кримінальної юстиції – це те, що може кардинально змінити наше життя, і ми розуміємо, що вага цього документу надзвичайно велика. Але хочемо говорити якраз про проблеми. З вашого дозволу, зараз з нами на телефонному зв'язку є директор Інституту медіаправа Тарас Шевченко, і оскільки він поспішає, ми хочемо його запитати, наскільки те, що є основою для реалізації свободи слова, знайшло своє відображення у новому кримінальному процесуальному кодексу. Тарасе, ви є?
Так, доброго дня.
Вітаємо вас, прошу.
Ви знаєте, я би помірковано позитивно оцінив ті норми, які стосуються захисту журналістів, оскільки ка пе ка вперше включило положення, яке передбачає можливість журналістів не давати свідчення. Це питання захисту журналістських джерел, які є одним із європейських стандартів. І це певна аналогія, коли лікар може відмовитися давати свідчення, чи адвокат не свідчить проти своїх клієнтів, чи священник не розголошує таємницю сповіді. Так само і журналістам надали право не розголошувати джерела інформації. Мінусом є те, що законоп-, кодекс, на жаль, не враховує всіх журналістських професій, і можуть бути питання стосовно того, як тлумачити, чи є оператор журналістом. І ми підозрюємо, що прокуратури може бути позиція, що оператор – це не журналіст, а отже він не захищений. А сама головна проблема є в тому, що ті журналісти, які працюють в нових медіа, в онлайні, формально не мають такого статусу, чи блогери, як, наприклад, з Білозерської, в якої вилучали записи, вони не будуть захищені цим кодексом.
Але повторюся, що є позитиви. Добре, що це з'явилося в кримінальному процесі, раніше це було лише в медійних законах, але немає <laughs> меж досконалості, тому будемо пропонувати покращувати ці норми.
Ви намагатиметеся ще вносити поправки, далі намагатися вплинути на це. Ну, можливо, бо багато хто каже, що процес ще не завершений, хоча кодекс ухвалений, оскільки ще будуть намагатися вводити відповідні закони або змінювати якісь норми.
Звичайно, був взагалі окремий законопроект вісімдесят два п'ятдесят шість з цього приводу. Відхиляючи його, більшість насправді обіцяла внести всі ці поправки до кодексу, чого не зробила. Тому будемо наполягати на тих обіцянках, які надавалися, і наполягати на тому, щоб все-таки поправки були внесені, якщо не при первинному ухваленні, то в подальшому.
Дякуємо вам, Тарасе. Це був Тарас Шевченко, директор Інституту медіаправа. А я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії є президент Інституту правової політики Микола Оніщук. Пане Оніщук, ви розробляли новий кримінальний кодекс, дуже багато роботи було зроблено, і тому хочу вас запитати ось про це. Багато критиків кажуть про те, що цей кодекс все ж в першу чергу полегшить життя людям, які мають гроші. Оскільки Україна – це країна бідних людей, чомусь так склалося за ці двадцять років, це тема для іншої розмови, то ось розмір застави якраз вказує на те, що далеко не кожна людина зможе знайти відповідні кошти для того, щоб не потрапити у місце утримання, досудового утримання людини.
Що стосується запобіжних заходів, бо ви говорите якраз про цю проблему, а насправді кодекс тут робить очевидний крок у правильному напрямку, коли суттєво, і це маємо визнати, незалежно від того, чи хто в опозиції, чи, чи при владі, що суттєво звужується такий одіозний запобіжний захід, як тримання під вартою. Є очевидним і беззаперечним фактом, що сьогодні тримання під вартою стало, ну, найбільш поширеним засобом, власне, і вибивання показань, свідчень особи, і до певної міри навіть жорстке поводження з нею, катувань тощо. Кодекс тепер встановлює імператив, що запобіжний захід у вигляді тримання під вартою може бути застосований, по суті, у виключних випадках. Йдеться про рецидивістів і про насильницькі злочини. В усіх інших випадках суд має дати можливість особі внести грошову заставу. І розмір цієї застави коливається від однієї тисячі до трьохсот тисяч. Насправді це суд має вирішувати, якщо ми будемо виходити з того, що суддя буде брати до уваги не тільки тяжкість злочину, не тільки характеристику самого, самої підозрюваної особи, а в тому числі буде брати до уваги і її майновий стан, бо це не є складно встановити, то насправді можна домогтися, що до людей незаможніх, і навіть сказав, навіть бідних, розмір такої застави може бути, ну, власне, застосований в невеликих розмірах. Я маю на увазі там дві тисячі, можливо, три тисячі гривень. А відповідно до людини, яка скоїла тяжкий злочин, і до того ж може собі дозволити зібрати заставу у вигляді трьохсот тисяч, може бути застосований і цей, і цей розмір. Таким чином, насправді, практика застосування ось цих положень нового ка пе ка і добросовісність і відданість суддів, власне, самі ідеї, мають показати, по якому ми шляху пішли, по правильному чи не по правильному. Зараз багато точиться дискусій з різних аспектів ка пе ка. Наприклад, одні вважають, що ліквідація права суду відправляти справу на досліджування зашкодить встановленню істини. Що це було добре, коли суди відправляли справи на досліджування, коли прокуратура не могла довести винуватість особи, чи, наприклад, не було достатньо зібрано доказів.
І людина сім років, у нас є такий прецедент, перебуває в СІЗО.
І, так. Але, але зараз можна почитати публікації до доволі відомих вчених, які кажуть, що це погано, що ми ліквідували це, це право, тому що суд позбавлений можливості встановити істину. Тобто ка пе ка робить суддю е, якби відстороненим. Є сторона звинувачення, є сторона захисту. Е, в публічному процесі збирайте докази, змагайтесь, і, відповідно, сторона звинувачення має довести факт скоєння злочину саме цією особою, а захист має довести зворотнє. Тому е, дискусії по новому ка пе ка, вони е, нескінченні, і особливо сьогодні, коли немає практики його застосування. Тому очевидно, що зараз, е, ну, це абсолютно правильно, що активно почалося обговорення нового кодексу, бо це поява нового документу, але лише практика дасть відповідь на те, наскільки він відповідає і здатності суспільства діяти за його нормами, і чи не буде туди закладено щось, що насправді не посилить рівень.
Наприклад, корупційна складова, оскільки от диявол якраз він в цій практиці і ховається, і тому ось ще одна думка, яка звучить про те, що норма про примирення сторін якраз буде такою корупційною лазійкою, і якщо, от критики кажуть, раніше вибивали, щоб людина зізналася у тому, що вона винна, то тепер можуть її е, катувати або примушувати, або стимулювати у незаконний спосіб, щоб людина пішла на примирення сторін. І це теж може бути тим, що знівелює цей, це положення.
З однієї сторони, це може бути так, і виключати цього не можна, а з іншої сторони, європейська кримінальна доктрина, я маю на увазі кримінальної юстиції, говорить про те, що навпаки необхідно стимулювати якомога ширше укладення угод про примирення, особливо коли йдеться про таку угоду з потерпілим і підозрюваним, чи з потерпілим і обвинуваченим. Це очевидно, що в справах приватного обвинувачення, наприклад, це абсолютно правильне рішення, і його необхідно реалізовувати і культивувати. Що стосується, власне, інших категорій, коли ми говоримо про угоди щодо примирення між обвинуваченим і, і стороною обвинувачення, чи особою, стосовно якої висувається підозра, тут зловживання можливі, але закон, саме цікаво, це вже є із своєї парламентської практики, за визначенням має писатися з розрахунку на позитивну поведінку, на поведінку, яка відображає і закон, законну поведінку, конституційну поведінку усіх учасників суспільних відносин. Не можна писати закон, закладаючи в нього неправомірну чи не таку, яка обумовлюється на е, нормах моралі, на нормах закону, поведінку його учасників. Тому зловживання були, зловживання є і зловживання будуть. Проблема в іншому. Необхідно створити механізм відповідальності осіб, які будуть зловживати правом. Якщо цим правом буде зловживати слідчий, прокурор чи навіть суддя, повинні існувати ефективні механізми притягнення їх до відповідальності і позбавлення посад, зокрема, і не тільки.
В чому, в чому вони можуть бути втілені, Микола Васильович?
Але ви знаєте, це не питання ка пе ка. Це питання, це питання закону про прокуратуру, це питання кримінального кодексу, тобто відповідальності осіб, які наділяються повноваженнями, владними повноваженнями.
Окремих законів.
Це питання закону про оперативно-розшукову діяльність і про органи досудового розслідування. Тому тут трошки інколи змішують. Все ж таки ка пе ка – це лише норми процесу, це правила досудового розслідування і правила кримінального судочинства. І за допомогою правил вирішити всю комплек-, всі комплекс, всі накопичені проблеми, які знаходяться в площині добросовісності, в площині е, правової психології, можливо, деформованої, в площині низької правової культури, інколи навіть правового нігілізму неможливо. Але ка пе ка – це важливий е, інструмент, я б сказав, можливо, навіть фундамент, який має нам дати можливість будувати і інші елементи цієї нової будівлі, ім'я якій – це справедливе, сучасне правове суспільство.
Я нагадаю, що цю розмову ви можете і подивитися, і прочитати на нашому сайті.
Із Радіо Свобода ви поінформовані навіть тоді, коли поруч немає радіо. Свіжі випуски новин під час робочого дня о дев'ятій, дванадцятій, п'ятнадцятій, сімнадцятій, вісімнадцятій тридцять та о дев'ятнадцятій годині. Завантажте новини як подкаст на радіосвобода крапка орг або на радіосвобода крапка мобі.
Ви слухаєте «Вашу свободу». Що не так з новим кримінальним процесуальним кодексом? Це запитання ми ставимо сьогодні колишньому міністру юстиції, президенту Інституту правової політики Миколі Оніщуку. чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, наш студійний телефон, код столиці нуль сорок чотири. Пане Оніщук, що ви думаєте про те, як у новій кримінальній Біблії відбулося співвідношення можливостей сторони звинувачення прокурора і адвокатів сторони захисту?
Е, можна впевнено говорити, що порівняно з чинним кримінально-процесуальним законом цей кодекс е, робить суттєвий крок в тому, щоб процесуальні можливості і сторони захисту, і сторони звинувачення майже вирівняти. Ну, хотілося б сказати вирівняти по процесуальним можливостям, але є все ж таки положення, які, е, на жаль, заставляють мене говорити, що майже вирівняти.
Але є майже. Ви можете їх назвати?
Ну, наприклад, К П К говорить про те, що і слідчий, і, ну, власне, прокурор по справі, і захист мають право збирати докази. Відповідно, сторона звинувачення – це винуватості, а сторона захисту – невинуватості особи. Тим не менше, і це дуже, це, це навіть з точки зору самої декларації дуже важливий крок вперед, тому що цього сьогодні немає в чинному К П К. Тим не менше, коли йдеться про докази з боку, коли вони збираються з боку е, захисту, то реалізуються вони у формі відповідної пропозиції е, адвоката слідчому здійснити ті чи інші дії, які, на його е, думку, можуть встановити, служити встановленню істини по справі і, відповідно, дати можливість встановити невинуватість особи. І тут є певна дискреційність у тому, як поведе себе слідчий, чи він виконає ці дії, чи ні. Оце вам невеличкий приклад того, що, можливо, низці положень все ж таки досягнути цієї процесуальної рівності не вдалося. Але ще раз хочу наголосити, що таких, наприклад, одіозних положень, як сьогодні, коли слідчий по справі визначає, хто буде свідками у судовому засіданні і з сторони звинувачення, і зі сторони захисту. Це так сьогодні. Захист пропонує свідків своїх, але насправді визначити, хто буде е, е, свідком у судовому процесі, приймає слідчий, ну, якщо вже це, це робиться в самому процесі, суддя. Тепер, очевидно, не очевидно, це вже гарантовано К П К, е, сторона захисту самостійно визначає усіх свідків, які будуть запрошені в зал судового засідання і які, власне, мають свідчити на користь обвинуваченої особи для того, щоб довести її невинуватість. Це приклади, їх, їх там ще мало, але насправді можна відтак говорити про те, що Оця змагальність і процесуальна рівність, вона ну, суттєво покращена. Це, це, це маємо визнати.
Коли ми заслуховували думки експертів і народних депутатів, і правників щодо того, що, як вони називають, прокурорські, намагаються нівелювати ті норми Кримінально-процесуального кодексу, які зменшують роль прокурора, то було така, такий певний оптимізм, що вдасться все-таки зробити так, що рівність ця буде повністю забезпечена, власне, в новому кодексі. Але якщо подивитися, і ви щойно про це говорили реально, то наскільки ви вважаєте, прокурорські все ж таки втратили у новому кримінальному процесуальному кодексі свою силу і свої важелі впливу на те, як може відбуватися процес?
Що вони втратили? Ну, новий ка пе ка говорить, що будь-які дії зі сторони звинувачення, ну, власне, слідчого прокурора, які так прямо чи побічно обмежують права людини, майнові, пересування, можуть здійснюватися виключно за рішенням суду. Сьогодні підписка про невиїзд. Це запобіжний захід, який обмежує конституційне право на пересування без суду. За новим ка пе ка лише за рішенням слідчого судді. Сьогодні відсторонення особи від виконання е, обов'язків, трудові права. Сьогодні за рішенням слідчого. За новим ка пе ка виключно за рішенням слідчого судді. Таким чином, це той випадок, коли ми говоримо, що прокурорські втрачають. І не тільки, до речі, це, є і інші положення, де прокурорські втрачають, якщо ми говоримо про перехідні положення самого закону, який говорить про те, що прокуратура втрачає свої власні, за виключенням перехідного періоду, втрачає свої власні слідчі органи. І за новим ка пе ка його логіка така, що слідство будуть вести спеціальні, уповноважені те законом органи, зокрема внутрішніх справ, податкової служби, в окремих випадках Служби безпеки, і передбачається створення спеціального органу розслідування особливо важливих, значущих для суспільства корупційних справ стосовно суддів, прокурорів, тобто осіб, які наділені, державних службовців першої, третьої категорії, які наділені значними владними повноваженнями. Таким чином, це те, що, очевидно, теж свідчить про те, що прокурори втрачають. Ви, напевно, хочете мене запитати, а що вони отримують? І ця тема також широко дискутується в засобах масової інформації, що прокурор отримав більше повноважень стосовно процесуального керівництва слідством. Е, можна прочитати і почути про те, що ось слідчий втрачає самостійність. Я хочу вам сказати, що самостійність слідчого – це міф, який був видуманий і придуманий радянською системою.
Слідчий ніколи не був самостійним, по великому рахунку. Він, він знаходиться на службі у держави, він знаходиться на службі у органу переслідування кримінального, і його завдання – зібрати докази винуватості. Про це треба прямо говорити. В нього немає інших, іншої мети. І від того, чи ми напишемо, що він самостійний, чи не самостійний, нічого не зміниться, тому що функція держави – це забезпечити ефективне розслідування вчиненого злочину. І ми маємо розуміти, що сам ка пе ка – це певний баланс між тим, що з однієї сторони держава має бути здатна виконати соціальне завдання, розслідувати злочин, притягти злочинця до відповідальності, карати винних, а з іншої сторони, оце покарання винної повинно бути е, здатна, повинно забезпечити неможливість покарати невинну людину.
Карати винних. Микола Васильович, добігає кінця ефір, і на завершення хочу таки попросити вас підвести підсумок. Так що ж не так з новим кримінально-процесуальним кодексом? Які головні недоліки ви можете вказати?
Я вже говорив, що вади кодексу є, але маємо розуміти про те, що це кодекс країни в тому стані, в якому вона перебуває. Було б дивно, хоча б надзвичайно бажано, тим не менше, якби ми прийняли кодекс за своїм рівнем правової регламентації, наприклад, як в Німеччині, як в Франції. Це було б бажано, але маємо розуміти, що кодекс приймається в країні, де ще верховенство права є лише метою. Кодекс приймається в країні, де ще політична зрілість тих, хто наділяється владою, в тому числі владними повноваженнями, не є такою, якою вона має бути. І кодекс приймається в суспільстві, прийнятий, яке ще за рівнем свого нігілізму, правової культури, правової психології, е, лише рухається в напрямку досягнення цих параметрів європейських стандартів. Тому, відповідно, він має вади. Е, Я особисто, і це моя досить принципова і постійна позиція, розраховував на те, і в концепції реформи кримінальної юстиції, яку свого часу готував, було прийнято рішення про те, що суд присяжних має бути окремим судом із лави присяжних, який має встановити і вирішити питання факту, чи був злочин, чи ні, і чи є наявність вини в особи, яка його скоїла. Питання правові, тобто кваліфікації злочину, відповідальності встановлення, це мав вирішувати професійний суд. Поки що, поки що, це я так опти- обережний оптимізм висловлюю, ка пе ка чинний цього не вирішив. Будемо надіятися, що це буде зроблено в майбутньому.
Я дякую вам за цю розмову. Про суд присяжних ми говорили багато і з вами так само. У чинному ка пе ка його роль зведена майже до такої, якою вона була за радянських часів. І тому практика покаже, наскільки ця норма дасть можливість реалізувати право людини.
На жаль.
Завершуємо ефір.